Всім доброго дня! Сьогодні у нас невеличка розпаковка на суму 23 євро з Mercadona. Ось купила такий йогурт. Євро, так навіть пишуть. Другий йогурт з чорносливом, євро 30. Під кожним продуктом я потім напишу ціну. Це такий перець чері. Євро 30. Тоді кабачок один взяла. Тоді капуста, салат робити. Яйця 24 штуки, 3,80. Томати. І що найцікавіше, це четвертинки. Це четвертинки, але, як ви бачите, це по акції. Bajada de precio — це по акції вже. Так вони коштують 2,50. До речі, подешевшали, бо швидше були дорожчі. Такі. Тоді філе де індика. Так? Теж взяла сьогодні мій день, сьогодні мені пощастило, взяла по акції. Bajada de precio — це по зниженій ціні. Тому що були по акції, взяла ще одні. Відкрию, пофасую і в морозилочку, і буду мала на деякий час. Що не завжди буває по акції. І все, і така невеличка розпаковка на 23 євро.